Але вже по суті відходять. Така, така цікава, цікава обставина. Про людей нашого села важливе питання. Я буду завершувати, тому що я хочу, щоб люди зараз хтось виступив. І запитання мені хочеться почути. Наше село, село, ну, також мені приємно, що ввійшло в новітню історію, не лише в новітню історію України, внесло цей внесок невеличкий такий присутністю відомих імен. Уродженцем нашого села був Борис Андронікович Коваль. Він працював в кінці п'ятдесятих років, на початку шістдесятих років міністром вищої освіти України. Сусідньо, він родився на моїй вулиці, яка по-сільському називалася Яронівка. От, ось оцей Борис Коваль, і він допоміг в кінці п'ятдесятих років побудувати нашу школу двоповерхову, яку, яка досі зараз є, в якій я вчився, яку я закінчував. Тут присутній е, представник цього славного роду Ковалів, це один із е, таких аристократичних родів, знаєте, сільська аристократія. Е, це люди, які, які завойовували е, ім'я і повагу е, односельців, і не лише односельців, е, своєю присутністю, своєю харизмою, своїм розумом, своєю силою, своєю енергетикою. На відміну від багатьох випадків зараз, коли до влади йдуть переважно, ви знаєте хто, ті, хто вигідні, ті, хто потрібні той чи іншій, так би мовити, комбінації, і не відбувається, практично не відбувається природного відбору, за, за рахунок якого владу очолюють на різних місцях найсильніші. У нас абсолютно все на виворі. Це одна з наших бід, але я про це зараз не хочу казати. Про це я пишу в своїй книжці публіцистики, яка зараз верстається, яка, дасть Бог, ну, надіюсь, надіюсь, буде. Тут присутній Віталій Зарицький, видавництво «Ліра К». Я ще скажу, але от про книжку публіцистики. І Віталій Зарицький, я надам слово трошки пізніше, є видавцем цієї книжки і надіюсь, що книжка публіцистики також вийде. Так от, це сільська аристократія, люди, які справді, як я вже сказав, своєю харизмою пробивалися. І один з них, я вже сказав, з роду Ковалів Борис Андронович Коваль. В цьому роду був перший волосний староста Солотвина. Село Солотвин було центром волості. Це доволі такий адмінцентр, ви розумієте, на той час, з тисяча вісімсот шістдесят першого року починаючи і до тисяча дев'ятсот двадцять, коли там волості, в двадцять другому чи двадцять третьому році вже розпустили. А рік і два місяці, чи рік і три місяці Солотвин був двадцять третій двадцять четвертий рік центром району, тобто був такий Солотвинський район. Так от волость був, я згадував про вулицю Яронівка, був Ярон або Єрофей Коваль, який був цим першим волосним старшиною, надзвичайно харизматична особистість, він також з цього роду ковалів. Ну, з мого роду, як я вже казав, також Сидір Сотник, який теж, я думаю, був один, один із таких особистостей. Тут в залі присутній Валерій Станіславович Ярошенко, який з роду ковалів якраз. От, Валерій, піднімись, будь ласка, щоб тебе побачили. От, це мій однокласник, мій шкільний друг, мій кум і, і спонсор цієї книжки. Валерій сказав, що він хоче теж, щоб ми вдвох зробили таку, таку важливу справу, щоб для села подарунок я написав, Валерій профінансував. Я дуже Валерію вдячний. Так от, Валерій Ярошенко якраз також із цього роду. Тут є про, про, і про його предків, і про, про Валерія, надзвичайно достойні люди в історії нашого села. І ще низка людей, які, але вони тут в книжці детально описую, я не хочу зараз часу тратити. Ще хочу сказати кілька моментів про відомих письменників, які так чи інакше, ну, безпосередньо не можна їх прив'язувати до Солотвина, але опосередковано і частково. Я вже згадував про Василя Кравченка, це, ну, надзвичайно цікавий етнограф, науковець, який досліджував історію, який записував спогади старих людей, в тому числі в Солотвині. Він був в Солотвині, він записав, і я про це пишу, і буду в тій книжці також про це писати. Спогади старих людей в двадцятих роках двадцятого століття. У нас по сусідству Кодня є, село Кодня, таке знамените Кодня, Коліївщина, ви знаєте, про тут, тут детально описується. Присутній В'ячеслав Медвідь, я вже казав, Шевченківський лауреат із Кодні, мені також він допоміг частково інформацію. І є в літературі інформація про те, що по цій дорозі, яка йде біля Солотвина, заходить в Кодню, в тисяча вісімсот сорок шостому році дорогою з Кам'янця-Подільського на Київ їхав Тарас Григорович Шевченко. Є інформація, що нібито він там зупинявся в Кодні і щось писав, якісь спогади. Насправді це все фейк, очевидно, тому що ніяких жодного доказу немає ніде, ні в Шевченкових записах, ні, ні в будь-яких, це легенди такі ходять. І, і невідомо, чи... але мимо Солотвина він е, проїжджав. У, з Коднею пов'язано е, також перебування і е, Дещо написане Шолом Алейхемом, відомий класик єврейської літератури. В одному з сусідніх сіл Терехове народився за одною версією, за іншою в Бердичеві Джозеф Конрад. Коженьовський, ви знаєте, Джозеф, Джозеф Конрад, знаменитий англійський письменник, який, ну, якщо молодші не знають хто, то, я думаю, фільм «Апокаліпсис сьогодні» Френка Копполи дивилися, цей фантастичний фільм. Він знятий за сценарієм, не за сценарієм, а за текстом книжки саме уродженця Терехового, сусіднє село із Солотвином Джозефа Конрада або Коженьовського. До речі, Коженьовський був, Корженьовський був такий у нас в Солотвині поміщик, який в середині дев'ятнадцятого століття володів, чи на, на, умовах, на умовах закладни, закладної, чи я цього не знаю, але він власником був Солотвина, Корженьовський. О, тут Коженьовський, я думаю, можливо. І ще така, якщо я про це згадав, в записах метричної книзі фігурує в Солотвинських Якуб Піонтковський. Ну, Піонтковський зараз, думаю, ну, зайве казати, всі знають, хто такий Піонтковський. В сусідньому селі був, жив, і його маєток цей був Дмитро Овсяник, Овсянико Куликовський, так, російський дослідник, літератор, дослідник також історії, відома фігура. Тобто ось в сусідніх селах так чи інакше були присутні відомі в Україні, в історії української культури особистості. Пізній період, пізній період вже також тут висвітлений, але за браком часу я хочу все-таки зараз надати слово, щоб для кількох виступів, для, для запитань також я би хотів. І в контексті цього я буду коментувати, можливо, коротенько, і продовжувати свою розповідь на різні, на різні буквально е, теми. Е, я знаю, що Станіслав, пан Станіслав Аржевітін поспішає, так? Будь ласка, пане Станіславе, відомий в Україні Станіслав Аржевітін, колишній народний депутат, колишній власник банку «Аджео», і війшов в історію України як автор великої кількості томів, написаних про рідне село Колочав, Колочаву Закарпатської області. Пане, будь ласка.
Дякую. Пане Михайло, саме так вас можу собі дозволити називати, тому що ми з вами ровесники. Раз. По-друге, українські буржуазні націоналісти. Два. Ну і маємо відношення до Національної спілки письменників України. <laughs> Так? <clears throat> Шановні, <clears throat> я <clears throat> знаю ціну В такій книзі, не тому що я професійний банкір, а тому що я десять, двадцять п'ять років вже реалізую аналогічний проект, і я пишу десять томів з історії свого села на Закарпатті. <clears throat> Пане Михайло, ну де ж ви були раніше з такою книгою? Тому що я, коли почав, я обрав зовсім інший формат, і не знаю, чи це правильно, я почав писати історію села по різним напрямкам. Ну, наприклад, щоб вам показати, ось одна <laughs> книга, яка про шкільні відносини в селі, така сама книга про релігійні відносини, така сама книга <clears throat> про земельні відносини, про опришків, про УПА. Але я не наважився писати книгу номер один ось такого формату, як ви зробили. Тому для мене це буде, знаєте, як алгоритм, як дороговказ, як все-таки мені зробити ось так. Я вам щиро дякую. От. <clears throat> І я вже маю, я вже ознайомився, тому коли я бачу і читаю ваші посилання, ну, я відчуваю, ну, глибинність цієї книги. Я вам щиро дякую.
Спасибі, дякую, пане Станіславе. Дякую. Богдан Червак. Богдан Червак, перший заступник голови Держкомтелерадіо, голова Організації українських націоналістів, мій давній приятель, з яким ми вже багато років спільно працюємо.
Дорогий друже Михайле, пані і панове, насамперед я хочу привітати Михайла Сидоржевського з виходом нової книжки, бо нова книжка – це як дитина, так? Це дуже важливо, це те, що залишається в пам'яті. Але два слова про Михайла і два слова про книжку. Ми зараз живемо в унікальний час, і цей час дуже характерний в біографії Михайла Сидоржевського. Він навіть цього не знає, але я про це скажу. Спілку письменників України під час війни очолювали дві постаті. Під час Другої світової війни її очолювала видатна діячка ОУН Олена Теліга, але тоді була німецька окупація. А сьогодні Спілку письменників України очолює член ОУН Михайло Сидоржевський, коли, на превеликий жаль, частина українських земель під московською окупацією. І це дуже характерно, це дуже знаменно, бо це промовляє історія, яку так любить і в яку так закоханий Михайло Сидоржевський. Ви знаєте, його виступ сьогодні про Солотвин – це вражаюча розповідь ну, яка не може залишити байдужого нікого, правда? От знаєте, є книжки про Україну, а є книжки про українську націю. От книжка про Солотвин – це книжка про українську націю. От українська нація формується от з тих людей, які є там героями, з тих описів, які він подає. Отак формується українська нація. І чим сильніша українська нація, цим нездоланніша українська держава. Тому, Михайле, дякую тобі за цю книжку, дякую за твою працю, дякую, що ти піднявся на такий рівень, коли слова про історичну тяглість, про історію, про національно-визвольні змагання стають вже якоюсь такою метафорою і для тебе. Дякую тобі.